Які звички з'явилися у вас в повсякденному житті після початку повномасштабного вторгнення?
Це, напевно, формувати наперед свій час, свій день, тому що буває вночі, типу, ти не висипаєшся, і тоді вдень хочеться знову спати, і потрібно якось сформувати важливість вправ, які тобі обов'язково треба зробити вдень.
У підвалі ночую. Оце так звичка.
Тримати телефон при собі, моніторити новини, знати, що відбувається довкола.
Ну, можливо, більше звертаю увагу на всякі гучні звуки, але так критично нічого нового, мабуть.
Перша звичка — це бути вдома до 11-ї, планувати весь час свій день, виходячи з того, як транспорт ходить і з обмеженнями, дивитися телеграм-канали, лягати спати як раніше, щоб заснути до того, як будуть обстріли, частіше спілкуватися з родиною.